Офіс воїна працює, і ми намагаємося зробити все для того, щоб надати якусь допомогу посильну від працівників офісу, волонтерів. Також ми плануємо найближчим часом провести тренінгове заняття для родин військовослужбовців, наших воїнів. Бо зараз чуємо багато запитів про те, що важко спілкуватися. Ми цивільні багато не розуміємо, чому військові переживають ті чи інші почуття. Тому для дружин, для мам, для ну, підлітків, я б сказала, тобто дітей наших воїнів, військовослужбовців, ми хочемо провести таке заняття з задоволенням, допомогти, вислухати, підтримати. Якщо вам це цікаво, телефонуйте, будь ласка, на номер телефону офісу, реєструйтесь, і найближчим часом ми проведемо таке заняття, підтримуємо один одного, спілкуємося, поділимося своїми емоціями, почуттями, знаннями. Заходьте, будь ласка, ми завжди вам раді.